Всім привіт! Зараз друге січня ранок. Ну, вже трохи пізній ранок такий. Я е, зараз снідаю. Ви спитаєте мене, чого це я їм е, минулорічний салат не свіжий. А я вам скажу. До речі, це салат олів'є. Він не зовсім е, старий. Я поясню. По-перше, ви бачите, тут немає майонезу. Е, це мій свідомий вибір. Я не можу їсти салати з майонезом, саме олів'є, бо він для мене дуже жирний. Тому люди, які їдять салат олів'є з майонезом, ви дуже міцні люди. Це не для, не для слабких людей салат олів'є з майонезом, але не для мене, я не можу. По-друге, бачите, у мене тут є зелень, це петрушка. А по-третє, цей весь салат, коли ми нарізали, то ми нарізали окремо всі ці овочі і окремо я склала їх у судочки. І тоді, тільки тоді, коли мені треба його поїсти, я його змішую між собою і додаю рослинну олію. Тому цей салат свіжий в даному випадку. А в мене до вас питання, а чи ви їли коли-небудь салат олів'є із рослинною олією? І як вам такий смак? Пишіть у коментарях.